Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вітаю вас на сторінках цього відеоблогу, який присвячений вивченню, дослідженню Божого Слова. Ми вже вступили в новий дві тисячі двадцять шостий рік, і хай він буде благословенним для кожного з вас через Боже Слово і завдяки Божому Слову. Сьогодні ми будемо розглядати фрагмент з Євангелія від Луки, розділ другий, вірші з сорок першого по п'ятдесят другий. Прочитаємо спочатку цей уривок зі Святого Писання. Написано: «А батьки його, тобто Ісуса, щороку ходили до Єрусалиму на свято Пасхи. І коли мав він дванадцять років, вони за звичаєм на свято пішли. Як дні ж свята закінчилися були, і поверталися вони, молодий Ісус в Єрусалимі лишився, а Йосип і мати його не знали того. Вони гадали, що він із подорожніми іде. Пройшли день дороги та й стали шукати його поміж родичами і знайомими. Але, не знайшовши, повернулися до Єрусалиму і шукали його. І сталося, що на третій день відшукали його у храмі, де він сидів серед учителів і вислуховував їх, і запитував їх. Усі ж, хто слухав його, дивувалися розуму і його відповідям. І як вони його побачили, то здивувалися, а мати сказала до нього: «Дитино, чому ти зробив отак нам? Ось твій батько і я зажурені шукали тебе». А він їм відказав: «Чого ж ви шукали мене? Хіба ви не знаєте, що належиться мені бути у тому, що належить моєму отцеві?» Але не зрозуміли вони того слова, що він їм казав. І пішов він із ними, і прибув у Назарет, і був їм слухняний. А мати його зберігала оці всі слова у серці своєму. А Ісус зростав мудрістю і віком та благодаттю у Бога і людей. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, Якщо коротка оповідь про втечу святої родини до Єгипту, вона міститься також у Євангелії, це єдина розповідь у Святім Писанні про малолітнього Ісуса Христа, то нинішній текст – це також єдина згадка про підлітковий період його земного життя. На сторінках цього тексту Лука змальовує Спасителя у віці дванадцяти років. Він розповідає, що любов до Бога та Божого дому була в Ісусі від народження. Як гарно, коли наші діти завжди пам'ятають себе у церкві, з своїми батьками, з Божим Словом і молитвою, і ніколи не пам'ятають себе поза церквою. Щороку на Пасху, як написано, Ісус зі своїми земними батьками відвідували Єрусалимський храм. Кожна сім'я з дітьми намагалася робити так, якщо не було нічого на заваді, бути на свято у Єрусалимському храмі. І так було того року, коли Ісусові сповнилося дванадцять літ. Пригадайте принагідно себе у цьому віці. Якими ви були, ваші захоплення, вподобання, зацікавлення, і погляньте на дванадцятирічного Ісуса, що про нього йдеться у сьогоднішньому тексті. По завершенню святкування Пасхи, як написано, люди, які прибули до Єрусалиму, розходилися по своїх домівках. У різні боки від Єрусалиму тягнулися довжелезні вервички людей. Зазвичай всі поверталися домів пішки, бо не було звичного для нас сьогодні транспорту. Дорогою люди спілкувалися, розмовляли, знайомилися, ділилися враженнями. Тому й не дивно, що серед цього велелюддя батьки Ісуса Христа спершу не помітили Його зникнення. Можливо, вони вважали, що Він десь поруч, неподалік, з родичами чи знайомими, з іншими дітьми. Втім, минав час, а хлопчини не було. Врешті-решт, батьки серйозно занепокоїлися і почали самі його шукати. Але марна річ, Ісуса ніде не було. Отож залишався єдиний вихід для батьків – повернутися до Єрусалиму, шукати його дорогою і шукати його в Єрусалимі.
Відповідно до Святого Писання, пошуки Ісуса розтягнулися на цілих три дні. Можна собі уявити стан земних батьків Спасителя і їхнє хвилювання. Десь поділася їхня дитина? Повернувшись до Єрусалиму, Марія і Йосип не відразу пішли до храму. Імовірніше всього, вони спершу шукали його десь на вулицях міста, спостерігали, де діти, і там шукали його серед однолітків. Але три дні пошуків не дали жодних результатів. І лише після цього батьки, як написано, пішли до храму і саме там знайшли Ісуса. За яких обставин? В оточенні вчителів закону. Він уважно їх слухав і про щось запитував. Уявіть собі дванадцятирічного хлопчину в оточенні сивочолих мудреців, які ведуть розмову про дуже серйозні речі, про Бога, про Святе Писання, про все, що пов'язано з цим. Нинішні батьки, зазвичай виховуючи дітей, мають власний погляд на те, скільки релігійного виховання потребує дитина. Деякі вважають, що дітям насамперед потрібні репетитори, цікаві ігри, розваги, спілкування з підлітками і доволі обмежене релігійне або ж християнське виховання. Інші категорично переконані, що воно взагалі не потрібне сучасним дітям. На їхнє переконання, такі речі, як вивчення Божого Слова, молитва, відвідини церкви, можуть скалічити дитину і позбавити її радості щоденного життя. І вони помиляються, бо там, де є Боже Слово, там, де є молитва, усе тільки на добро. Є така єврейська приказка. Якщо змалку не розмовляти з дітьми про Бога, це щодо батьків, то згодом доведеться постійно розмовляти з Богом про дітей. І це правда. Християнське виховання дітей, відвідини церкви, слухання, вивчення Божого Слова, молитва – це дійсно справа нелегка. Але вона обов'язково зародить добрими плодами, і батьки будуть бачити їх у вигляді правдивих чеснот своїх дітей, у вигляді їхньої побожності і віри в Спасителя.
А потрібно усвідомити таку річ, що любові до Бога, до Божого Слова, до Церкви Ісуса Христа, до молитви ніколи не буває надто багато. Бо ж Господь сам любить нас незбагненною любов'ю і хоче посідати в нашому житті найголовніше місце заради нашого ж добра. І той, хто живе з Богом, з Божим Словом і молитвою, той спадковує найкраще. Бог хоче, щоб наше життя було присвячено Йому від початку цього життя до кінця. Дехто вважає, що це надто багато, надто велика жертва Богові. Але Бог так бажає лише з однією метою, щоби щедро нас поблагословити. У цьому світі, дорогі брати і сестри, сповненому гріха і спокус, конфліктів, викликів, негараздів, які спричинені наслідками гріхопадіння, невірою, ненавистю, відсутністю правдивої любові, милосердя і прощення, слова, промовлені Ісусом про любов до Божого дому, набувають для нас особливого змісту. Ісус постає перед нами не лише як приклад любові до церкви і Небесного Отця, але також як добрий взірець належного пошанування Божої заповіді щодо батьків. А ця заповідь каже: «Шануй свого батька і матір свою, щоби довгі були твої дні на землі». А дуже часто другу частину цієї заповіді люди забувають. Але ми бачимо, і це цілком очевидно, що від того, як ми шануємо батьків, залежить наше довголіття. Отож цілком очевидно, що дехто свідомо, власноруч вкорочує собі свої дні на землі, нехтуючи цією заповіддю. Дорогі у Христі, як ми бачимо, незважаючи на те, що Марія і Йосип не мали достатнього духовного розуміння вчинку свого сина, дванадцятирічний Ісус поводиться з ними з терпінням, любов'ю і послухом. Лука говорить, що після розмови з батьками, коли вони його знайшли, він не чинив жодного спротиву, а, як написано, пішов з ними, прибув у Назарет і був їм слухняний. Це дуже важливе зауваження. Як відомо, діти нерідко навмисно використовують певні слабкості батьків, маніпулюють ними, щоб їм не коритися. А Ісус, як ми бачимо, був слухняний своїм батькам.
Апостол Павло у першому посланні до Тимофія говорить, що непослух дітей батькам буде однією із ознак останнього часу, а це той час, в який ми живемо сьогодні, напередодні Божого суду. Ну, зрештою, діти в усі часи нерідко бувають неслухняні батькам, але, зокрема, напередодні другого приходу Ісуса Христа цей непослух, напевно, буде ще яскравіше вираженим, ще гіршим. І ми живемо в такі часи. Тому дякуємо Богові за слухняних, побожних дітей, які шанують батьків, які шанують Слово Боже, Божу заповідь. Дванадцятирічний Ісус, як ми бачимо, виявляє досконалий послух своїм земним батькам, і Лука також каже, що він зростав мудрістю і віком та благодаттю у Бога і людей. Як нині часто кажуть про таких дітей, золота дитина, слухняна і чемна. І якою благословенною була ця дитина для Марії і Йосипа. І таким він був для всіх, хто його знав. Для друзів, родичів, сусідів, знайомих і незнайомих. Принагідно зауважимо, що нагородою і дарунком для кожних земних батьків є добра християнська поведінка їхніх дітей, яких вони терпеливо від народження виховували в любові до Бога, до церкви, до Божого Слова. І при кінці хочу звернутися до батьків християнських і їхніх дітей. Дорогі діти, пам'ятайте, що ваші земні батьки є великим Божим дарунком і благословенням для вас. Пригадайте, що все, що у вас є, чим ви завдячуєте, Бог дав вам через ваших батьків. Насамперед, через них Він дав вам життя. Через них Він піклується і дбає про вас. Вони поставлені Богом бути Його представниками тут на землі. Тому шануйте і любіть своїх батьків, піклуйтеся про них, особливо, коли вони у літах похилих і у немочі перебувають. Моліться за своїх батьків, допомагайте їм. І роблячи так, відповідно до Божої заповіді, ви будете жити довго і щасливо.
І коротке слово до батьків. Дорогі батьки, пам'ятайте про земних батьків Ісуса Христа, Марію і Йосипа. Вони були побожними і слухняними Богові, шанували Боже Слово, відвідували храм Божий, завжди брали з собою Ісуса. Він бачив їхнє щоденне життя з Богом, їхню віру. Обов'язком батьків і хрещених родичів є виховувати дітей і похресників у вірі в Спасителя, прививати їм любов до Божого Слова, до молитви, до Божого дому. І якщо ви лише будете повчати дітей, як слід чинити, але при цьому самі не молитеся, не читаєте Божого Слова, не ходите до церкви, то марно очікувати, що ваші діти будуть вас слухатися і сприйматимуть ваші слова серйозно. Бо вони не будуть бачити, як саме все це відбувається у вашому житті, як ви молитеся, як ви ходите до церкви і любите Бога. Дорогі у Христі, оповідь про дванадцятирічного Ісуса дає нам не тільки гарний взірець для наслідування. У цьому хлоп'яті, у дванадцятирічному Ісусі, ми грішні бачимо не лише людину, а правдивого Бога, який постає перед нами на сторінках Святого Писання, святого і праведного Спасителя нашого, Викупителя від гріхів, диявола і смерті. Через віру в Нього ми всі є Божими дітьми, членами Божої родини, Христової Церкви. Завдяки Його досконалому послуху наші гріхи прощено. Завдяки Йому ми знаємо, що новий рік, який щойно розпочався, і все, що відбувається, є повністю і цілковито в Його руках. Кожного дня впродовж цього року ми можемо без вагання покладатися на Нього. Через віру в Нього ми маємо певність у нашому нинішньому житті і житті майбутньому. Тож нехай кожен з вас, дорогі брати і сестри, впродовж цього року і до кінця життя буде побожною, слухняною Божою дитиною, яка всім серцем і розумом любить Бога, Боже Слово і Божий дім, так як це робив дванадцятирічний Ісус.
Для цього вам потрібна непохитна, жива віра в Божого Сина, яка стає такою завдяки слуханню і вивченню Божого Слова, завдяки правдивим тілу і крові Ісуса Христа, які ми приймаємо в Господній вечері, завдяки належному пошануванню благословінь нашого хрещення. Нехай благословіння Господнє через віру в Христа Спасителя буде з вами, з вашими рідними і близькими, з нашими воїнами, що нині захищають Україну, повсякчас і по віки віків. Амінь.